Української служби голосу Америки «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Погодити додаткове безпекове фінансування, яке включає допомогу для України, закликав американських законодавців державний секретар США Ентоні Блінкен та застеріг, що відсутність відповідного рішення Конгресу матиме глибокі наслідки на десятиліття вперед. Про виклики та досягнення дві тисячі двадцять третього року, а також плани на наступний рік Ентоні Блінкен розповів на підсумковій прес-конференції у Вашингтоні. Блінкен додав, якщо голосування про допомогу Україні зазнає невдачі, то виграють Москва, Тегеран і Пекін. Тим часом в Сенаті заявили, що цього року не встигнуть проголосувати за безпекові витрати, що включають додаткове фінансування для України та зміцнення безпеки кордону США. Після раундів переговорів щодо імміграційного законодавства, від якого зараз залежить додаткова допомога Україні, лідери демократів та республіканців у Сенаті повідомили, що продовжать перемовини вже наступного року. Законодавці розповіли про досягнення прогресу на перемовинах по кордону, але додали, що їм потрібно більше часу. Про те, коли варто очікувати на розгляд допомоги Україні та які виклики стоятимуть перед законодавцями вже у наступному році, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, про що саме йдеться у заяві сенаторів? Чому вони вирішили відкласти розгляд допомоги на наступний рік і чи відомі нові строки її розгляду?
Тут варто нагадати, Наталю, нашим глядачам, що ще минулого четверга лідер демократів у Сенаті, фактично лідер більшості у Сенаті Чак Шумер заявляв, що вже цього тижня допомогу Україні мають винести на розгляд Сенату. І він тоді це заявив, що це мають зробити за будь-яких умов, незважаючи ні на що. Цитата. А вже півтори години тому назад Чак Шумер заявив, що сьогодні, тобто цієї середи, є, буде останній день засідань Сенату і взагалі засідань Конгресу у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, як республіканці, так і демократи погодились на тому, що їм потрібно більше часу для розгляду, зокрема, питання щодо імміграційного законодавства і безпосередньо питань кордону Сполучених Штатів Америки, які, зазначу, зміни до якого не були внесені протягом останніх сорока років, і які, і питання, яке питання взагалі є достатньо контроверсійним у Сполучених Штатах Америки і достатньо партійним та заполітизованим, як стверджують законодавці. Відтак, вирішити його за кілька тижнів достатньо важко, стверджують і самі законодавці, і, власне, американські аналітики та оглядачі. Відтак, після ряду перемовин між республіканцями та демократами Сенату, а також Білим домом, усі представники цієї переговорної групи погодились на тому, що треба продовжити ці перемовини, що часу зараз недостатньо і що треба, власне, перенести розгляд цього питання міграційного законодавства, від якого, власне, зараз залежить допомога Україні та допомога іншим партнерам, зокрема Ізраїлю і Тайваню, що ці питання треба перенести на наступний рік.
Детальніше роз'яснення як лідера республіканців, так і демократів у Сенаті пропоную послухати просто зараз.
With regard to the border discussion, I think it's pretty safe to say that we've made some significant progress, but we obviously aren't there.
Стосовно наших перемовин по кордону, я вважаю, що можна з упевненістю сказати, що ми досягли значного прогресу, але цього, очевидно, замало.
Uh, but that needs to be a part of this overall request from the administration, which remains extremely important.
Питання кордону має бути частиною загального запиту адміністрації про додаткове фінансування, яке є надзвичайно важливим. Я думаю, що це найнебезпечніший час після падіння Берлінської стіни.
I think this is the most dangerous time since the fall of the Berlin Wall.
Ми маємо першу масштабну війну в Європі після Другої світової.
We have the first land war in Europe since World War Two.
Тому, без сумніву, цей пакет надзвичайно важливий. Це буде нелегко, але ми наполегливо працюємо, щоб отримати результат, тому що він потрібен країні і потрібен він якомога швидше.
This is not easy, but we're working hard to get an outcome because the country needs it, and the country needs it soon.
Negotiations aren't easy. We know it's gonna take more time, but I am significantly more optimistic today than I was Thursday when we left, based on the negotiations that have occurred all weekend.
Це непрості переговори. Ми знаємо, що нам потрібно більше часу, але сьогодні я значно оптимістичніший, ніж був минулого четверга. Я оптимістичний на основі переговорів, які тривали минулі вихідні. У нас є тільки один вихід – ми повинні досягти успіху.
We have only one option.
Ставки занадто високі для Америки, для Європи, для Близького Сходу, для світу і крапка.
We have to succeed. The stakes are too high for America, for Europe, the Middle East, the world, period.
Наша мета – вирішити це, як тільки ми повернемось після перерви, і ми збираємось знайти найкращий шлях для цього.
And our goal is to get something done as soon as we get back.
Якомога швидше, сказав сенатор Шумер. Що це означає на практиці, коли, власне, законодавці повертаються до роботи після святкових канікул та яким буде їхній порядок денний у наступному році? Катю, чи може розгляд допомоги Україні знову затриматись?
Насправді ризики такі дійсно є, тому що взагалі за розкладом Сенат повертається до роботи восьмого січня. Нагадаю нашим глядачам, що вчора ми транслювали велике інтерв'ю із конгресменом-демократом Палати представників Майком Квіглі, який також є співголовою Українського конгресового кокусу. І так от він заявив, що найімовірніше на розгляд допомоги Україні варто очікувати всередині січня. Але варто нагадати також нашим глядачам, що короткострокова резолюція про тимчасове фінансування уряду, яка була погоджена у двох етапах, завершується, принаймні перший етап, вже дев'ятнадцятого січня, а другий – другого лютого. Відтак, вже всередині січня буде одним із важливих пріоритетів для Конгресу – це уникнути шатдауну, тобто, тобто припинки, припини, припинення роботи уряду, тому що загалом одним із найважливіших пріоритетів на початку наступного року для Конгресу буде погодження бюджету на увесь наступний рік для уряду Сполучених Штатів Америки. Від і цей, це питання стане гострим вже всередині січня. Відтак, вже наступного року, всередині січня, Україна може, питання України може знову опинитися другим або третім у, на, у сходинках пріоритетів у Конгресі і взагалі у Вашингтоні. Окрім того, також варто пам'ятати, що навіть якщо Сенат погодить законопроект про додаткову допомогу Україні і таки, таки о, подолає усі суперечки щодо кордону і щодо міграційного законодавства. Після того, як це проголосується у Сенаті, далі мають цей самий законопроект винести на голосування Палаті представників. І а це означає, що далі його розглядатимуть в палаті, де більшість зараз республіканців, частина із яких виступає категорично проти допомоги Україні. Відтак цей законопроект має подолати спочатку усі перемовини, подолати питання кордону та міграційного законодавства, буде винесеним у Сенаті, потім проголосованим у Палаті представників, і це все потрібно встигнути до того, як уряд знову стане, опиниться на межі шатдауну. Таким чином, вже наступного року у січні головним ризиком для України знову буде питання часу, а точніше обмаль часу, якого не вистачатиме, можливо, ймовірно, для розгляду усіх цих питань для Конгресу, а також, можливо, не вистачатиме і для України, і, власне, українських військових, які потребують військової допомоги вже зараз.
Дякую, Катю, за твою роботу. Будемо обов'язково стежити за роботою Конгресу і далі. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, яка стежить за просуванням затвердження Конгресом додаткової допомоги Україні. А ми рухаємось далі. Верховний суд штату Колорадо дискваліфікував колишнього президента США Дональда Трампа від участі у президентських праймеріз у цьому штаті. Саме праймеріз, які відбуваються у п'ятдесяти штатах, окрузі Колумбія та п'яти американських територіях, визначають, хто представлятиме партію на виборах президента у дві тисячі двадцять четвертому році. Судове рішення забороняє включати ім'я президента Трампа до бюлетенів президентських праймеріз дві тисячі двадцять четвертого року або підраховувати голоси, подані за нього. Таке рішення було прийнято через роль екс-президента в подіях шостого січня двадцять першого року у США, коли натовп увірвався до будівлі Конгресу, погрожуючи зірвати засвідчення результатів голосування на президентських виборах. У цій справі розбиралась моя колега Оксана Бедратенко. Ми маємо нагоду долучити її до нашої студії. Вітаю, Оксано.
Вітаю, Наталю.
Оксано, що тобі відомо про деталі цього судового рішення і якими будуть його наслідки для колишнього президента Дональда Трампа, який, нагадаю, є лідером серед республіканців у цій президентській кампанії?
Так, Наталю, саме так, як ти сказала, Верховний суд штату Колорадо дискваліфікував колишнього президента США Дональда Трампа від участі в праймеріз. На цих виборах буде визначатися, хто представляти, представлятиме партію на виборах президента дві тисячі двадцять четвертого року. Суд заборонив вносити кандидатуру Трампа і підраховувати голоси, які можуть бути подані за нього. Оглядачі вже охрестили цей, це рішення історичним. Вони сказали, що воно може змінити обличчя президентської кампанії, президентських виборів у США наступного року і навіть покласти край політичній кар'єрі Дональда Трампа.
Кампанія президентська Дональда Трампа одразу відреагувала на ці повідомлення. Вони назвали суд заангажованим і пообіцяли негайно оскаржити рішення в головному суді країни, це у Верховному суді. Керівництво республіканської партії, як і очікувалось, підтримало свого найрейтинговішого політика і вже оголосило збір коштів на користь юридичної боротьби Дональда Трампа для того, щоб він зміг оплатити видатки і, як сподіваються республіканці, виграти цей спір. Сам Трамп ще не коментував саме цю справу, однак він напередодні зустрівся з виборцями в Айові. І він назвав нісенітницею будь-які спроби викреслити його ім'я з бюлетенів для голосування, а також звинуватив демократів у тому, що ті будь-яким способом намагаються не допустити його до виборів.
Crooked Joe Biden and the far left lunatics are desperate to stop us by any means necessary.
Покручений Джо Байден та крайньоліві лунатики відчайдушно намагаються зупинити нас усіма можливими способами.
They are desperate to stop us by any means necessary.
Вони готові порушити Конституцію США на небачених раніше рівнях, аби виграти ці вибори.
The U S Constitution's at levels never seen before in order to win this election.
Оксано, ти згадала, що справа може бути в останній інстанції розглянута Верховним судом США, вирок якого є остаточним. Більшість суддів нинішнього Верховного суду є консерваторами. Згадаємо лише про деякі нещодавні рішення. Йдеться про заборону списувати студентські борги чи фактичне скасування абортів, які є відображенням республіканських позицій. Які шанси, що Верховний суд таки прийме рішення проти колишнього президента і він не зможе брати участі у президентських перегонах?
Так, Наталю, справді це рішення безпрецедентне, цей судовий процес. В серці його є чотирнадцята поправка до Конституції. Поправка забороняє тим, хто брав участь у заворушеннях чи повстаннях проти Конституції, потім балотуватися на виборах на посади, які мусять цю Конституцію захищати. І суд більшістю голосів, це чотири судді проти трьох, сказали, що є чіткі і переконливі свідчення того, що Дональд Трамп таки брав участь у заворушенні. Йдеться про події шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли розлючений натовп пішов на штурм американського парламенту, Капітолія, загрожуючи зірвати сертифікацію президентських виборів. На той час тоді переміг чинний президент США Джо Байден. Але є і велика опозиція до цього рішення. Троє суддів висловилися проти, не підтримали це рішення і обґрунтували свою позицію так, що поки що немає чіткого вироку щодо участі Трампа у цих заворушеннях. Тому оглядачі кажуть, що, можливо, суд і не стане на бік тих, хто домагається дискваліфікації.
I mean, it's a pretty convincing argument in some ways, right?
Дуже переконливий, правда ж? Аргумент, що тому, хто підбурював до заворушення проти Сполучених Штатів, не дозволено брати участі у виборах президента Сполучених Штатів.
The person who has fomented insurrection against the United States ought not then be allowed to run for president of the United States. The second part of the of his lawyer's defense, that he hasn't been convicted of anything.
Друга частина – це позиція захисту, що вироку проти нього немає. Тому питання...
Інші ж оглядачі вказують на те, що дискваліфікація колишнього президента США Дональда Трампа з цих виборів може навіть відкрити можливості для республіканців. Так, наприклад, дати можливість республіканським виборцям підготуватися до праймеріз, які заплановані на березень, і обрати якогось іншого кандидата. Наприклад, так вважає колишній юрист з питань етики Білого дому і теперішній професор університету американського, це Річард Прайн.
I believe this is the correct interpretation of the United States Constitution, fourteenth Amendment, Section three, that the Colorado Supreme Court has it right.
Я переконаний, що це вірне тлумачення третього розділу чотирнадцятої поправки до Конституції, і Верховний суд Колорадо правильно вирішив.
There are a number of alternatives here uh, with respect to how the Supreme Court of the United States could approach this case.
Є кілька варіантів, як Верховний суд США може підійти до справи.
First, what I think they should do is simply affirm the Colorado Supreme Court and then tell the other states that Trump is disqualified from the ballot, so the Republican Party has an opportunity to select another candidate.
Перше, що я вважаю, Верховний суд має зробити, просто підтвердити рішення Верховного суду Колорадо і сказати іншим штатам, що Трампа дискваліфіковано. Тоді республіканська партія зможе обрати іншого кандидата.
There are other very highly qualified candidates for president uh, who are running in the Republican ticket, Governor Nikki Haley of South Carolina and others.
Є інші висококваліфіковані кандидати в президенти серед республіканців, губернаторка Нікі Гейлі з Південної Кароліни та інші, і виборці-республіканці повинні мати можливість обрати кандидата, який відповідає вимогам для участі у виборах.
And Republican voters ought to be, have that opportunity now to choose a candidate who is qualified for election in November.
Альтернативно, Верховний суд може дозволити кожному штату окремо визначитись з цього питання.
Uh, the second alternative would be for the Supreme Court of the United States simply to let the, each individual state decide this question, ruling that Colorado's uh, decision that Donald Trump is disqualified from the ballot is a reasonable interpretation of fourteenth Amendment Section.
Такий підхід може викликати певний хаос в бюлетенях, адже деякі штати можуть дискваліфікувати Трампа з праймеріз, інші із загальних виборів, а деякі можуть взагалі не дискваліфікувати.
Дякую, Оксано, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку була Оксана Бедратенко. Ми говорили про рішення Верховного суду Колорадо заборонити Дональду Трампу брати участь у президентських перегонах дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую, Наталя.
Понад двісті журналістів з українських та світових видань були акредитовані на прес-конференцію президента Зеленського дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Утім, не усі бажаючі потрапили на цей захід. А з тих, хто потрапив, не усі мали змогу поставити свою пита-, своє питання президенту. Чи є свобода слова в Україні? Під кінець другого року повномасштабної війни у присутніх на прес-конференції колег розпитали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Дві години часу, сто п'ятдесят акредитованих видань з України та світу та понад тридцять запитань до президента. Такою була підсумкова пресконференція Володимира Зеленського дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. На прес-конференції президента Зеленського усі представники видань могли вільно задавати питання, ніякого попереднього погодження питань або певного списку попередньо поданого цих питань не було. Утім, як зазначив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров, була певна селекція допущених до заходу медіа, як з точки зору їх репутації, так і з точки зору національної безпеки. Як пояснив прес-секретар президента, присутність деяких видань не узгодила Служба безпеки України.
Ми обмежені, до речі, застереженнями наших спецслужб щодо деяких е- журналістів. Я особисто з цим не погоджуюся, але вимушений з цим рахуватися.
Також на захід не акредитували українського журналіста та головного редактора інтернет-порталу «Цензорнет» Юрія Бутусова. двадцять шостого листопада Володимир Зеленський та Бутусов емоційно посперечались в ефірі під час прес-марафону.
Це прес-конференція. Тут ставлять запитання, тут отримують відповіді. І мені здається, вдалося це, вдалося цього досягти. У випадку з Цензорнет є, було побоювання, що це буде політичний перформанс, а не конструктивна розмова. Робити вигляд, що тільки певний конкретний журналіст може поставити певне конкретне запитання, це неправильно. Тут були передові журналісти з України, з усього світу, тут видання, які отримували пулітцерівські премії, тому вважати, що якесь запитання залишилося без відповіді, яке є справді важливим, ну це неправильно.
Не усі присутні журналісти за дві години часу змогли поставити свої питання, що викликало нарікання, які вони висловили прес-службі президента після заходу. Другою причиною незадоволення частини присутніх медіа став так званий марафон «Єдині новини».
Люди його не дивляться, йому не довіряють, а гроші держава на нього все більше виділяє.
Проект започаткований двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. В ньому беруть участь шість головних мовників: Суспільне, один плюс один, група Starlight Media, медіагрупа «Україна», Інтер та Рада. Згідно державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на марафон разом з виробництвом серіалів у дві тисячі двадцять четвертому році виділено мільярд сімсот мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому на «Єдині новини» та канал «Рада» з держбюджету витратили близько шістсот мільйонів гривень. Утім, п'ятий канал і прямий, які пов'язують з екс-президентом Порошенком, та опозиційний канал «Еспресо ТВ» до марафону не включені. На прес-конференції представники п'ятого каналу були присутні, хоча їх питання не прозвучало. Питання обмеження роботи певних медіа та доцільності марафону знімальна група «Голос Америки» обговорила з представниками медіа перед заходом.
Закриття медіа з кола проросійських медіа, з кола Медведчука, на мене це правильний крок. Це крок, який дає нам безпеку, який захищає наш інформаційний простір.
Але, однак, трошечки є сумніви щодо, наприклад, контролю медіа опозиційних, наприклад, з кола Порошенка. Я не знаю, чи вони сьогодні будуть представлені і в якій кількості, але відчувається, що все ж таки і їм потрібно якось трішки більше виділити, ну, ефірного часу, скажімо так, і ж повністю викинули з марафона. Ну і сам марафон, трішечки є питання до його існування, до мети його існування наразі і в основному до його фінансування.
Марафон єдиних новин обмежує певні свободи журналістів, вважає воєнна кореспондентка Ірина Сампан, яка на заході представляла громадське радіо, а також працює для ютуб-каналу «Бутусов Плюс».
Працювати вільно і незалежно можна. Але в основному те, що все впирається в єдиний марафон, який журналісти вже самі говорять, що він не потрібен уже на другому році війни, тому що все йде з єдиного центру, вся та повістка дня, плюс він ще зроблений не до кінця правильно, тому що багато глядачів говорять про те, що нагнітається паніка, нагнітається поганий такий настрій і так далі. І було багато досліджень, і детектор медіа, і всіляких медійних організацій про те, що він вже не потрібний, він вичерпав себе.
На захист марафону став Орест Дрімаловський, телеведучий зі Starlight Media Групи, яка, власне, є частиною проекту «Єдині новини».
Марафон «Єдині новини» відіграв дуже важливу роль на початку повномасштабного вторгнення Росії. У перші дні, коли хаос, люди біжать, їдуть, брак інформації, інтернет висить, хіба черпати з телеграмів, а там, звісно, російське ІПСО, багато фейків, неперевіреної інформації. І я впевнений, що в цей перший тиждень повномасштабного вторгнення марафон «Єдині новини» відіграв ну, надважливу роль у державі. Мовлення не, пере, не було перервано, не вдалося зламати нашу систему мовлення. Це дуже було важливо. Чи ви ставите мені запитання про доцільність марафону «Єдині новини» на другому році повномасштабної війни? Питання, яке, я так розумію, в суспільстві хвилює багатьох. Складно мені відповісти, бо я працюю саме в марафоні «Єдині новини». Я точно знаю, що ми виконуємо важливі також завдання в наш час. Це можна подивитися і по інформуванню, і про висвітленню подій, які відбуваються на фронті. Так, ми, звісно, є певна, певна специфіка того, що ми можемо виставляти на публіку, що ми можемо показувати, аби не нашкодити нашій державі, нашим силам оборони.
На думку журналістки з Південної Америки Каталіни Гомес, війна природньо накладає певні обмеження на медіа з точки зору національної безпеки.
Cualquier país en guerra
Я думаю, як країна, що воює, медіа мають зробити певну жертву щодо того, коли треба повідомляти про певні події, а коли мовчати з питань національної безпеки. Це важке рішення для багатьох журналістів, коли треба помовчати, а коли говорити. І я думаю, що це велика дилема, з якою стикаються українські журналісти. Але незважаючи на це, ми усі маємо продовжувати працювати.
callar y cuando es necesario.
Італійський журналіст Джорджіо Провінчалі з видання «Ла Раджоне» говорить, що не відчуває обмежень у своїй роботі в Україні.
I'm very happy on um,
Я дуже задоволений тим, як Зеленський та його уряд себе поводять, тому що чимало італійських видань раніше повідомляли, що в Україні немає свободи слова, та це твердження підтримує російську пропаганду, бо це не так. Я б хотів запитати президента Зеленського про його думку щодо розповсюдження російської пропаганди в Італії, тому що багато з представників італійських медіа вже не тут. Я та моя дівчина тут з початку війни, а багато моїх колег поїхало. Вони не тут, але поширюють те, що читають у Телеграм та на російських каналах.
За дві години присутні журналісти встигли поставити президенту України тридцять два запитання. Бажаючи запитати, піднімали табличку з назвою свого видання, а Сергій Нікіфоров обирав медіа. Знімальна група «Голос Америки» не отримала нагоди поставити запитання президенту. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
У вівторок одну з найбільших відомих будівель Нью-Йорка Empire State Building знову підсвітили кольорами українського прапора. А український щедрик у виконанні дитячого хору «Молода думка» лунав на знаковому для американців та туристів центральному вокзалі Нью-Йорка. Акція була організована, аби вкотре привернути увагу США та світу до викрадених Росією українських дітей. Подробиці дивіться в репортажі Ірини Соломко та Павла Терехова.
Юні співаки та співачки відомого нью-йоркського хору «Молода думка» хвилюються, адже вперше будуть співати у стінах Гранд Централ, аби підтримати десятки тисяч викрадених Росією однолітків. Центральний залізничний вокзал Нью-Йорка – одна з найбільш відвідуваних будівель світу. Щороку через вокзал проходить шістдесят сім мільйонів пасажирів.
Зараз е, такий час Різдво, е, багато хто від думає більше про святкування е, в той час, коли е, тисячі українських дітей е, не зможуть бути на Різдво та інші свята е, з їхніми батьками, е, знаходяться в полоні Росії. Ми е, довго думали, як поєднати тему Різдва із проблемою України, і е, вирішили, що е, ніхто краще, ніж діти, не розкаже про проблеми дітей. Е, і е, культурна ініціатива «Коляда» – це найсильніший інструмент, е, на який ми надіємося.
Катерина Павлевич, волонтерка громадської організації «Разом» та співорганізаторка акції. Розповідає, серед юних виконавців є кілька дітей, які на собі відчули, що таке російське вторгнення, та були змушені залишити Україну. Меріат Гамел – ще одна співорганізаторка акції. Вона представляє ініціативу Builders Ukraine, яка заснована американським актором Лієвом Шрайбером, шефом світової кухні Хосе Андресом, російським опозиційним політиком Гаррі Каспаровим, американським полковником Олександром Віндманом та бізнесменом-мільярдером Деніелом Лубецькі.
Зараз час, коли американські родини збираються напередодні Різдва, і всі думають про сім'ї, про те, щоб бути разом і святкувати. І ми хочемо зробити так, щоб усі знали, що є двадцять тисяч дітей і двадцять тисяч сімей, які не будуть святкувати свята разом. І якщо ми не будемо разом із Україною, якщо ми не будемо говорити та підвищувати обізнаність про це, то ці діти можуть ніколи не повернутися додому.
Організатори прагнули привернути максимальну увагу до питання депортації українських дітей, тому, окрім виступу «Молодої думки» на Гранд Централ, вони домовилися підсвітити українськими кольорами Empire State Building, не менш знакову для американців будівлю. Зробив це особисто Ліїв Шрайбер.
Count of three. One, two, three. Can't even begin to tell you how excited I am.
Я навіть не можу передати вам, як я тішуся, що повернуся сьогодні додому ввечері та побачу Empire State Building, освітлений кольорами українського прапора. Не забуваємо про боротьбу українського народу. Давайте не забувати про майже двадцять тисяч українських дітей, яких викрали зі своїх домівок і вивезли через кордон до Росії. Я неймовірно вдячний, що ми матимемо ось цю одну ніч у цих кольорах. Я був би радий, якби вони горіли доти, поки кожна дитина не повернеться додому. Тому сподіваюся, коли ви побачите ці вогні сьогодні ввечері, це нагадає вам не лише про Україну, а й про ваших дідусів і бабусь, і боротьбу, яку вони пройшли, щоб ви опинилися тут.
Для посилення уваги організатори також створили відеографіку з майже двадцятьма тисячами різдвяних шкарпеток, символом американського Різдва, в якій Санта-Клаус кладе дітям подарунки.
Ми хотіли візуалізувати, скільки дітей зникло безвісти, тому що коли ви кажете число, це просто число. Тому, візуалізувавши це різдвяними шкарпетками, ми показуємо, що вони будуть порожніми, бо ці діти не зі своїми сім'ями, вони не вдома.
Відеографіку організатори спроектували на будівлю центрального вокзалу, а також на Бруклінський міст – ще один символ багатомільйонного міста. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.